Якщо ви думаєте, що всі диспетчери однаково платять на Амазоні, якщо ви думаєте, що зарплата однакова по всіх штатах, ви помиляєте. На нашому складі мало хто піднімає зарплату, платять всім по 22-20. Мало хто дає працювати 4 дні. Мало хто дає навіть бонуси за те, що ви доставляєте правильно посилки та не порушите правила. Українець один у нас прийшов з іншого диспетчера, от з іншого складу. Коли він приходив на роботу, якщо не було маршруту, йому казали: "Sorry, типа, ти можеш їхати додому". У нас так не працює. Якщо у нас скоротили маршрут, ми все одно приходимо на роботу. Наш бос, він дає можливість все одно заробляти. Це, наприклад, split маршруту, це коли розділили дві людини один маршрут, або якась інша робота. Тобто дуже лояльні умови та гарні зарплати. Тому, якщо ви хочете працювати в гарного диспетчера, пишіть, дзвоніть. Якщо ви хочете просто працювати на Амазоні, то можете шукати роботу на Indeed або на інших платформах. Але приходьте до нас, ми будемо раді вас бачити.